Таке для роздумів вам, чого Ісус Христос не мав, але любив і благословляв. Дітей, кажуть. Ісус Христос не мав на землі фізичної сім'ї і не мав, відповідно, дітей. Але Він любив і благословляв. Діти – це благословіння від Господа. Так пише Слово Господнє. Сім'я повноцінна, коли є діти. І так Господь створив нас, що дівчатка маленькі вже граються лялькою, турбуються про неї, вкривають одіяльцем. Хто їх цьому вчив? От що цікаво, хлопці щось не хочуть ляльками гратися. Може, якщо сестричок багато в сім'ї, то можуть. Ну от в дівчаток особлива така є закладена, ну, скажімо, природою, ну, творцем наш. Маленька, але вже хоче мамою бути. Ну, ви знаєте, гріх наскільки спотворив гріх всі сфери життя, що на сьогоднішній день є люди, які кажуть, а ми хочемо жити для себе. Нам не треба діти, вони мішають. І це не Божий задум. Божий задум, коли є сім'я, в якій є і тато, і мама, і діти. І ви знаєте, що цікаво, що навіть у племенах язичницьких людей, які не знають живого Бога, і вони вважають, що це є благословенням десь згори, якщо є діти. Євангеліє від Луки, 18 розділ, з 15 по 17 вірш, такі слова. «Приносили ж до нього, до Ісуса, й немовлят, щоб він доторкнувся до них. Але учні, побачивши, забороняли їм». Мабуть, вони заважали чи що? Кажуть, не мішайте нам, Ісус дуже зайнятий, у нього люди. Але Ісус, покликавши їх, сказав: «Пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. Істину говорю вам, хто не прийме Царство Божого як дитя, той не увійде в нього».
Отже, ми бачимо, що Ісус Христос позвав учнів і каже: ні-ні-ні. Пустіть дітей приходити до мене. В іншому місці написано, що Він поклав руки, благословив їх. Ісус Христос наголосив на тому, що є щось у дітей, що нам, дорослим, потрібно повчитися. І ми знаємо, що виростає дитина, виростає людина і виростає наша грішна природа. Була маленькою, но стає великою. Дітки посварились, і з ними й батьки. Діти вже давно помирились, а батьки надовго. Бо в батьків вже гріховна природа виросла. Ми вже знаємо багато. Ну, оця дитяча довіра 100%, дитяча щирість, непідробна, така справжня, дитяча радість непідробна. А знаєте що? Діти ще не навчились. Їх дорослі пізніше навчать. А зараз вони ще не вміють. Вони є такі, які є. І ви знаєте, Ісус каже, що нам потрібно оце дитяче бути як діти в розумінні віри і довіри до Бога. В якомусь розумінні нам потрібно бути як діти. Ми маємо практику благословіння дітей. Коли батьки приходять і кажуть, ми хочемо, щоб помолилися над нашою дитиною молитвою благословінням. Євангельські церкви не мають практики хрещення дітей, але мають практику хрещення дорослих людей. У нас минулої неділі було хрещення, сьогодні ми про це трішки згадаємо пізніше. І часто люди запитують, особливо хто нещодавно познайомився, можливо, з церквою, і почав якось вникати, що як відбувається, і запитують, а чому ви не хрестите дітей? Це похоже питання, як чому ми сьогодні не вітаємо із святом там, Спаса, яблучного, то медового, то ще якось. Я коротко поясню. Ми живемо з вами на землі, яка споконвічно раніше, давно була язичницькою. Люди поклонялись багатьом богам. В них були свої традиції, в них були свої ритуали, свої розуміння, світогляд. Вони, особливо речі, які не могли пояснити.
Вони молились до богів, щоб народити дитину. Вони молилися до сонця, вони молилися до грому, вони молились до явищ природних, які вони розуміли, вони понад наші сили. Багато-багато всяких різних богів, багато поклоніння було не одному Богу, а багатьом. І коли християнство прийшло, дуже тяжко було якось викорінити. І з цим боролися, але люди, що хотіли, те й робили. Згодом зрозуміли, що краще якось його поєднати, ніж з ним боротись. І з того у нас появилось багато різних свят, яких абсолютно немає в Біблії. Взагалі немає. Немає. Ну, якусь прив'язку треба було знайти, тому сиділи відповідні люди, які якось це пов'язали, щоб сказати, що ці свята теж мають відношення до християнства. Тому ми бачимо, що в році є цілий календар свят, яких немає в Біблії. Взагалі немає. Це правда. Но вони є у вченні отців церкви. Тобто це вже отці церкви, авторитетні віруючі люди православної церкви, які з часом, воно, знаєте, нове покоління вже й не знає, звідки воно з'явилось. Ми просто робимо це, бо так робили наші батьки. Нове покоління, ще нове, ще нове, і ми сприймаємо це за норму, но ми можемо сприймати за норму те, що залишив Господь в Біблії. Якщо чогось нема, ми вправі цього не робити. Ну, якщо хтось робить, не засуджуйте, хай роблять. Но ми робимо або не робимо того, що має підґрунтя на Слові Божому. Ми не хрестимо дітей, оскільки дитина не розуміє, що над нею роблять. Вона не може прийняти хрещення, тому що вона не розуміє, що це. Но ми можемо помолитись, щоб Бог благословив дитину. Це бажання батьків, які народили, які будуть виховувати і вже виховують дитину. Но для того, щоб людина стала віруючою, по-справжньому, це потрібно, щоб ця дитинка підросла, зрозуміла і прийняла таке рішення. Повірила і прийняла це в своє життя, в своє серце. Дорогі друзі, ми не засуджуємо те, що хтось хоче піти, і батьки, і щоб в церкві благословили дитину. Люди так розуміють, багато так навчені, а багато так роблять, бо так потрібно зробити. Така в нас традиція і все. Ми зараз не про це.
Але ми про те, що ми робимо або не робимо. Тому сьогодні ми будемо молитися над дитиною. І я вже торкнувся того, що люди часто запитують, а чому ви молитесь, але не хрестите дітей? Ми хрестимо дорослих, оскільки цьому є приклади в Біблії. Ми хрестимо дорослих, тому що доросла людина може зрозуміти, прийняти рішення, повірити, прийняти в життя. Дитинка не розуміє, ми можемо просити Бога, щоб Господь благословив дитинку, щоб вона виростала і була з Господом. Але ця дитинка виросте і прийме рішення. Но ми вправі молитись, щоб Господь благословив. Так як ми молимося, власне, за дорослих людей, але за дітей в нас особливі хвилювання. В багатьох із нас є діти. Дорослі, внуки є, діти. І вони дорогі серцю нашому. Ми часто молимося, Боже, благослови їх. Це дуже добре. Ми розуміємо, що Господь благословляє. Але коли діти виростають, вони приймають власне рішення, тому що це вже дорослі люди. Я попрошу, щоб пройшли сюди Вадим і Женя з їхнім синочком. І ми помолимося над дитинкою. Перед тим, як ми помолимося, ми трошки познайомимося. Ні, сюди, сюди, аж сюди. Так. Не так давно вони тут стояли, як жених і наречена. А тепер вже ми бачимо таку сім'ю більше, да? Так, давайте познайомимося. Ми не знаємо, скільки терпіння в цього хлопчика. <laughs> Тому не будемо затягувати. Ілля. Отже, ми бачимо синок Ілля народився, і це благословіння. І хай Господь благословить, хай він виростає на радість вам, на славу Божу. Я прочитаю одне місце тільки, і ми будемо молитися. Це місце із Старого Заповіту, книга Повторення закону, 6 розділ, із 5 по 8 вірш. Читаємо такі слова. І Бог каже, люби, це Бог звертається до батьків, до вас і до всіх нас. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Це ключове, що треба робити? Любити Господа всім своїм єством. І нехай будуть слова ці, що я заповідую тобі сьогодні, у серці твоїм. І постійно нагадуй їх синам твоїм.
І говори про них, сидячи в домі твоєму, і йдучи дорогою, і лягаючи, і встаючи, і нав'яжеш їх на ознаку на руку твою, і нехай будуть вони пов'язкою над очима твоїми, і напиши їх на одвірках дому та на брамах твоїх. Тобто цими словами Господь нагадує вам, щоб син бачив і чув від вас, бачив, як ви любите Бога, і чув від вас скрізь. Дивіться, і коли лягаєш, і коли встаєш, і коли працюєш, коли відпочиваєш. Тобто через все ваше життя, щоб ваш син бачив вас справжніх. Ви знаєте, що буває так, що ми в житті такі, а тоді садимо на стільчик і кажемо, оце і оце не роби. І тут справедливо хтось сказав до батьків таке: родители, не воспитывайте детей, а воспитывайте себя, потому что дети все равно будут похожи на вас. Ми багато чого можемо говорити, потрібно говорити. І тут каже, говори синам. Но тут не тільки говори, а роби це завжди, сидячи в домі твоїй, йдучи дорогою, лягаючи і встаючи. Хай через все ваше життя ваш синок буде бачити, як ви радієте, як християни, як ви сумуєте, як християни. Хай він бачить, як ви молитесь, як ви Слово Боже. І слава Богу, що він вже з таких пір вже слухає Слово Боже. Він вже в правильному місці. Ми розуміємо, християнами не народжуються, християнами стають. Ну, якщо пощастило синочку вашому народитись у християнській сім'ї, це збільшує потенціал того, що він буде таким, як ви. Дуже збільшує. І хай Господь благословить вас, дасть мудрості, щоб ви змогли те, що у вас в серці, ті цінності, передати йому. Він, на відміну від багатьох дітей, дуже уважний. Хай Господь допоможе, що він такий уважний був до всього іншого в житті. Але ви знаєте, що у світі багато випробувань, і коли діти виростуть, за них потрібно ще більше молитись. Кажуть, маленькі діти – маленькі проблеми. Великі діти, ви знаєте що, великі благословіння.
І хай синочок виростає і виростають благословіння. Щоб ви раділи, а за ним ще синочок, і ще доця, і ще багато всього. Ми будемо молитись зараз, і я попрошу, ви підвелись, дайте мікрофон. Допоможете, щоб ми чули молитву, помолиться тато, помолиться мама і помолюсь я, як священнослужитель. Будь ласка, і церква підтримає нас в цьому.
Слава тобі, Христос! Дякую тобі за те, що в мене була можливість познайомитися з тобою. Дякую тобі за те, що ти дав мені можливість відчути твою любов. Також тебе прошу, Боже, будь ласка, дякую тобі знову ж таки за сина. І прошу тебе, Боже, будь ласка, дай йому таку милість теж зрозуміти, хто ти такий, і не просто бути в церкві, як в тепличних умовах, а з дитинства розуміти, що ти Ісус і ти помер за нього також, для того, щоб і він мав життя вічне. Амінь.
Амінь.
Господь, я также благодарю Тебя, Господь, за то, что мы можем быть здесь, Господь, за то, что мы знаем Тебя лично, Иисус. Я благодарю Тебя за Илюшку, Господь, за то, что Ты нам дал его, Иисус, за то, что он растет здоровенький, Господь. Слава Тебе и хвала, великий Бог. Я прошу Тебя мудрости, Господи, для нас, как для родителей, Господи, в воспитании Илюшки, Иисус. Помоги нам, Господи, воспитать достойного человека, Господи, чтобы он был достойным Тебя, Иисус, чтобы он любил Тебя всем своим сердечком, Господь. Слава Тебе и хвала, великий Бог. Пребудь с ним всегда. Мы очень сильно Тебя любим, Господь. Аминь.
Амінь. Боже милосердний, святий, праведний, ми дякуємо Тобі, Господи, за цю чудову сім'ю, за Вадима, за Женю і за те, що Ти дарував їм синочка Ілью. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав народитись йому в цей світ, і ми віримо в те, що є чудовий план для його життя. І батьки сьогодні прийшли в церкву, які є частиною церкви, для того, щоб попросити Твого благословіння для нього. Господи, ми звертаємося до Тебе, як діти Твої, як церква Твоя. Благослови Ілью, благослови його теперішнє майбутнє, щоб він виростав і був здоровий і фізично, і духовно, і морально, щоб він розвивався, формувався і був благословінням як для батьків, так для церкви, так і для суспільства, в якому він виростає. Господи, де б він не був, хай Твоя благословляюча рука, Твій захист і Твоє благословіння, яке збагаче смутку собою не приносить, буде з ним завжди. Просим це в ім'я Ісуса Христа, бо віримо, що по Слову Твоєму просим, і Ти чуєш нашу молитву. Тобі хай слава за все буде. Амінь. Ми вас дуже-дуже вітаємо. Давайте похлопаємо разом. Це невеличкий додаточок. Дивіться, йому треба два рази похлопати. Він молодець. Молодець, ти молодець. Сідайте, будь ласка, брати і сестри, чудові моменти. Хай ці моменти прикрашають наше з вами життя. Дітки, які народжуються, які благословляються Господом. Слава Богу!